Ви казали, що ви втікали до бабусі з дідусем в село, і думаю, що якщо це Західна Україна, там є традиції. Які традиції ви пам'ятаєте? Можливо, зараз вже аналіз зроблений якийсь, і ви вважаєте, що ця от традиція, вона вкрай важлива для нашого само, там, саморозуміння чи ще щось. Давайте про це поговоримо.
Та, звісно, от традиція виховання от дітей в селах – це чудесна історія. Мені здається, найбільшою і, на жаль, втраченою зараз традицією це було випасання корів. От <laughs> я чудово пам'ятаю, як я все дитинство разом з братами ми там по полях пасемо ті корови. І мені здається, цього зараз сучасній молоді не вистачає. Вони не відчувають того вайбу, того, того якогось такого життя. Це, це ж дуже романтично, коли ти пасеш в полі корів, починається гроза, <laughs> ви всі мокрі, всі брудні, ходите тих корів збираєте. Я, чесно, дуже сумую за цими штуками. І колись я вів розмову вже в дорослому віці, казав, якби мені таку роботу, от щоб за це платили, я би пас їх цілодобово, ті корови.